І годують. На носі був мій день народження, сорок сім років. Вже вік такий, що ось такі Андрії мені за щастя. Дякую Богу, що він у мене є. Не романтик, але є. Звичайно, що ми нікуди не пішли відзначати. А Андрій прийшов з роботи з букетом квітів, поцілував щоку і сів собі їсти. Як завжди, не чекаючи ні на мене, ні на Ромчика, адже я стіл накрила як святковий. Нарешті в дверях заскриготів замок, і на порозі стояв син з величезним букетом моїх улюблених білих троянд і тортом. «Мамо, вітаю тебе зі святом! Я тебе дуже люблю!» Я просльозилася. Он на що він просив грошей. Моя люба дитина. Дякую, синочку, це найкращий подарунок для мене, чесно сказала йому я. На це все Андрій ніяк не відреагував, хоч коридор біля кухні. Наче нічого не сталося. Подумаєш, дитина економила на обідах, щоб мамі купити подарунок. І я так дивилася на той букет і подумала, що у мене ж є чоловік, який мене любить, а я беру і часто сварюся з ним, щоб він з Андрієм лагідно говорив, щоб його поважав. А це Андрій має в нього вчитися і на нього рівнятися. На наступний день я зібрала речі і пішла геть із сином. Квартиру орендуємо і заживемо, надіючись лиш один на одного.